Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Тримаючись за Бога. 2 Самуїлова 23, 9, 10. По ньому Елеазар, він устав та й ударив на филистимлян, аж змучилася рука його. Коли Джоні Еріксон Тада говорить про подругу Ріку, то підкреслює її глибоку, перевірену часом віру в Бога та витривалість, яку вона розвинула, живучи з виснажливою хронічною хворобою. Понад 15 років Ріка прикута до ліжка, не маючи змоги навіть побачити місяць з крихітного віконця своєї кімнати. Однак вона не втрачає надії. Вона вірить в Бога, читає та вивчає Біблію і, за словами Джоні, знає, як залишатись непохитною під час запеклих битв проти зневіри. Джоні порівнює завзятість і наполегливість Ріки з наполегливістю Елеазара, воїна часів царя Давида, який відмовився тікати від филистимлян. Замість того, щоб відступати разом із військом, він устав та й ударив на филистимлян, аж змучилася рука його, і приліпилася рука його до меча. І зробив Господь велике спасіння того дня. Як зауважує Джоні, так само як Елеазар рішуче тримався за меч, так і Ріка тримається за меча духовного, який є Слово Боже. І саме в Бозі вона знаходить свою силу. Незалежно від того, чи маємо міцне здоров'я, чи намагаємось впоратися з відчаєм через хронічну хворобу, ми також можемо сподіватися, що Бог поглибить наші запаси надії та допоможе нам вистояти. У Христі ми знаходимо нашу силу. Які приклади наполегливості та витривалості ви бачили? Як Бог відновлює вас, коли ви почуваєтеся виснаженими та знесиленими? Помолимось. Всемогутній Боже, дякую, що Ти любиш мене і допомагаєш мені виявляти наполегливість. Будь ласка, допоможи мені зосередитись на Тобі, щоб я могла продовжувати довіряти Тобі та любити Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».